Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні підвожу підсумки 24-го року і розкажу вам, що цікавого і класного виходило в цьому році, що особисто мені запам'яталося найбільше, тому що, забігаючи наперед, скажу, мій топ-10, він вийшов дуже суб'єктивний і не схожий на топи різноманітних популярних закордонних видань і медіа, які вже теж встигли опублікувати свої. Я просто виділив для себе ті пари, які будуть асоціюватися в мене з 24-м роком. 10-те місце – це колаб Issey Miyake і New Balance Minimus MT-100. Я думаю, багато хто з вас не бачив і не чув про таку пару чи про такий колаб, а тут все дуже просто. 2024 рік, як на мене, стає початком такого масового тренду на барфути, який нас чекає точно у 2025 році. Цей колаб, як на мене, один з перших, якщо не найперший, привернув увагу до такого типу взуття, як барфути, саме у фешені. Хто не знає, барфути – це такий специфічний тип взуття, який імітує відчуття, ніби ви ходите босоніж. Напевне, такі дві основні властивості барфутів – це перше, звісно, широка носкова частина, і друге – це максимально тоненька підошва. Вони не є чимось новим, вони популярні вже давно, але в маси вони ще не заходили. Так от, скоро зайдуть, і, в принципі, Balenciaga Zero, які ви теж могли бачити, це теж з тої сфери. Особисто я не носив барфут, але обов'язково їх спробую. Я тільки бігав в нордах, де теж дуже широка саме носкова частина, і в бігових кросівках я це дійсно зацінив. Дев'яте місце – Adidas Superstar Ninja Черепашки. Мені дуже запам'ятався ось цей колаб цього року, і відверто скажу, я не пригадую якісь інші схожі колаби, де би настільки великою була увага до деталей. Тут насправді продумано все. Від черепашки до шкіри, до підошви, все зроблено по типу як черепахи. Ну і загалом, окрім додаткових елементів, пінів, які йдуть в комплекті, ну і загалом, ви подивіться на цей бокс, а всередині тут додатково здирається і йде ще комікс, а всередині самих кросівок зроблена оббивка і навіть приділена увага устілкам з обох сторін. Багато хто в свої топи включали колаб Asics, Kith і Marvel. Там в спецвиданні, де дві пари в комплекті, йде теж прикольний бокс, йде лімітований або не дуже лімітований комікс. Проте увага до деталей, з чого по суті і мав би починатися колаб, тому що ніби красивий бокс, це, знаєте, красива обгортка, а відкриваєш, воно таке собі. Це, звісно, суб'єктивна думка, проте вона має право на життя. Мені особисто той колаб не зайшов, а от що стосується суперстарів ніндзя черепашки, хоча я не фанат ніндзя черепашок, але для мене це в саме серденько. Восьме місце – це є Nike Zoom Vomero Rome. Та, я вирішив в цей топ не включати тільки колаби за купа грошей, щось лімітоване, а дійсно, як на мене, хороші пари, які так чи інакше змінюють і впливають на ринок. В Україні дуже високий запит на якісь хороші осінньо-зимові кросівки, і цього року Nike випустили, як на мене, одне зі своїх кращих творінь там за останні декілька років. Не скажу, що це щось революційне, тому що основа це все-таки ті ж Nike Zoom Vomero 5, які трохи переробили. Але тим не менше, що візуально, що функціонально у них вийшло добре. Вони вже користуються великою популярністю, особливо ось цей чорно-білий, full black і full white кольори. І я впевнений, що залишаться вони з нами на роки, тому восьме місце Zoom Vomero Rome. Сьоме місце займе новинка від бренду New Balance, це є модель 740, можна брати і в колабі там з Amine чи з Concepts, проте і навіть дефолтні, як на мене, теж заслуговують уваги. І тут все дуже просто, відштовхуватися ми будемо від однієї з найпопулярніших кросівок в світі від бренду New Balance, це є 530 New Balance. І це, напевне, топ-1 в Україні по продажах. Вже не знаю, скільки років підряд. В один момент, я пам'ятаю, був страшенний хайп, коли там пари продавалися за просто якісь шалені гроші. Але хайп прийшов, і цього року New Balance представили новинку 740 New Balance, які функціонально дуже схожі, підошва, по суті, в них і в 530-х однаково, а верх особисто мені нагадує модельку 1906. Коли 530 мають такі овальні форми, то 740-ві різкі і прямі. Ну і раз я вже згадав за 530 New Balance, то заодно і згадаю про колаб з Лехі Бембері, який вийшов цього року. Така літня і яскрава пара получилася, вона теж заслуговує уваги, але в сьогоднішній топ я вирішив все-таки включити новинку 740 NB. Шосте місце займе моделька Hoka Kaha 2 Frost Moc. І я би їх, відверто скажу, не включав в сьогоднішній топ, якби не спробував. Це для мене стало відкриттям справжнім цього року. Я не знаю, хто конкретно створював цю пару, але Hoka величезні молодці. Вони на базі своїх хайкінгових ках зробили ось такий lifestyle варіант, який при цьому технологічний, який при цьому максимально зручний. Виходити на короткі прогулянки, десь, не знаю, збігати в магазин чи виходити на довгі прогулянки з собакою максимально зручно. Тобто я в попередніх відео вам говорив за систему швидкої шнурівки. А як вам ось такий варіант, де в принципі навіть вона не потрібна? Тобто так, ви можете верх зафіксувати за допомогою цієї затяжки, але в принципі цього навіть і робити не потрібно. Це просто такі технологічні, класні, теплі тапки, які, я впевнений, будуть моєю парою номер один цього року. П'яте місце Jordan Jumpman Jack TR. Знаєте, починаючи з 2017 року, Тревіс Скотт є один з основних, якщо не найосновніший плеймейкер бренду Nike, який колотить їм, я впевнений, страшенні гроші. Завжди перед тим в колабах виходили вже існуючі пари з Тревісом Скоттом, а по суті, ось це навіть не колаб, а спеціально розроблена іменна пара Тревіса Скотта, яка поки без X10 на ресейл площадках, проте X2 вони роблять. І зразу зверну увагу, що деталізація і якість самих кросівок на високому рівні.
Включаючи навіть коробку, яка, я спочатку здивувався, коли вони нам їхали, а заважила вона щось там в районі 3 кілограмів. За доставку ми так непогано заплатили. Я такий думаю, що ж там їде? Невже мені як колись підсунули цеглу? Ну, як бачите, коробочка так скидається. Такий товстий картон, всередині друга пара, ну і знизу тут навіть присутній ось такий от мішечок. Ну, загалом, якщо вам цікавий огляд цієї пари, то пишіть в коментарях, обов'язково зроблю. Четверте місце, знову новинка, цього разу це New Balance 1000. Тут можна звернути увагу і на колаб з брендом Aimé Leon Dore, і на найперші, які виходили з Joe Fresh Goods. Я їх взував, повірте, вони дуже кайфові, і я впевнений, вони займуть своє вагоме місце на ринку. Більшість кольорів, які виходили цього року, суб'єктивно не гарні, але чекаємо весни, я впевнений, New Balance щось цікаве приготує. Проте цього року їх недооцінили, але я впевнений, наступного року ситуація кардинально зміниться. Переходимо до фіналістів, і третє місце — заслужена бронза Asics і CP Company. Мені цей колаб зайшов з декількох причин. По-перше, це перший в історії колаб бренду CP Company і Asics. Самі пари при цьому не кричать зі всіх сторін, що це є колаб CP Company і Asics. Та на носку присутній значок CP Company, проте він не кидається в очі, як на мене, лаконічно дуже вписується в загальну картину. Ну і загалом цим колабом представили останню на сьогодні восьму версію Quantumів 360, які в подальшому хоч і не стали суперпопулярними, я конкретно про дефолтні пари, але серед людей, які шарять, вони, звісно, популярністю користуються. Загалом в закордонних медіа виділяли колаб Asics з Hidden New York на базі модельки NYC, і там теж увага до деталей присутня. Я думаю, ця пара особливо зайде тим, хто має відношення до графічного дизайну, тому що там всі фішки якраз пов'язані з цим. Але кожному своє, і в моєму топі це, звісно, CP Company. Друге місце і заслужене срібло отримує моделька Hoka Mafate Speed 4 Lite в колабі з брендом Satisfy. Хто не знає, я дуже люблю бігати, особливо по пересічній місцевості, а Mafate Speed 4 – це взагалі одні з найкращих пар взуття якраз для трейлранінгу. А в колабі з брендом Satisfy спочатку вийшло два кольори, і от нещодавно вийшли ще два кольори. Ну, це для мене візуально дуже красива пара, причому мені подобаються всі кольори, але, напевне, прикуплю все-таки собі коричневий. Це така не масова, а більш нішева історія, але хто в темі бігу, а особливо такого стильного бігу, то я впевнений, цю пару, цей колаб теж зацінив. Ну і перше місце, причому тут я, чесно, взагалі не думав, я зразу такий: перше місце буде належати модельці 1906. Вибачте на слові, але, як на мене, 1906 просто роз'їбали цей рік. На перше місце я для себе ставлю колаб Action Bronson у двох кольорах. Це такі білі з ніжно-розовими вставками. І ось такі сині, які я собі прикупив, І зараз, до речі, на них достатньо адекватний прайс, там на реселі в районі $200 їх можна купити, що плюс-мінус так само, як і рітейл. Загалом колабів цього року на базі модельки 1906 було чимало. Це і колаб з Салахі Бембурі у двох кольорах, і квітчастий Джек Харлоу, який багато хто з вас, я впевнений, зацінив, і Basement, і Kith, і Kyle, і Brick and Wood. 1906 з приставочкою L, лофери, які вони випустили цього року, теж дуже цікавий силует, та й навіть дефолт, хоча, можливо, не зовсім дефолт, тому що це Cordura Pack, так чи інакше, які просто в топі продаж, і тут, чесно, нема що додати. Для мене 24-й буде асоціюватися все-таки з моделькою 1906. Не попали в цей топ Джордани, за що я впевнений, мені десь прилетить в коментарях, але відверто скажу, я хоча теоретично знаю, чому вони би мали зайняти місце, проте відверто скажу, ця культура від мене десь йде трішечки осторонь, і я нею не так проникаюся. Повторю ще раз, цей топ суб'єктивний, і я би був нещирий з вами, не був би щирий з самим собою, якби робив так, як це роблять десь в світі. Залишайте ваші топи в коментарях до цього відео. Дійсно буде дуже цікаво почитати, особливо якщо ви розпишете, чому ця пара попала у ваш особистий топ. Значить, таке вийшло відео. Надіюсь, вам було цікаво, можливо, і корисно. Якщо це так, поставте лайк, напишіть коментар. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!